Знову ми, товариство, на сажавці в себе. Тут у нас дуже чорна вода, грязна. Ми вже її вапнували навесні. Давали метиленовий синій, бо в деякої рибки, яку ми пустили серед зими, як то краснуха, так нам видалося. А тепер будемо вносити хлорелу. Ігор, привітайся. І от ми таку купили літру, розвели її в 10 літрах, вона постояла. І тепер будемо вносити от такою от хлорелу. Так як по інструкції, приблизно по 2 літри в одне місце. Зараз внесемо, а через якийсь короткий період, можливо довший, будемо вам показувати, змінилася водичка чи не змінилася. Отаке. Тут вітер, можливо, буде вам задувати і не буде чути. Але таку процедуру ми зараз робимо. Побачимо. Пізніше вам все покажемо. Результат.